І всім привіт! Мене звати Діма Довгий. І сьогодні ми будемо грати у Майнкрафт, та точніше в дуелі. Ну, поїхали, зараз я тільки виберу дуелі. Ой, який. Куди я зайшов? Це не то, ось. Так, як ви бачите, у мене вже є мікрофон. Ну, не буду вам сильно шуміть. І давайте вже тоді почнемо. Виберемо Play Duels, Solo і чекаємо, поки всі зайдуть. Ну, в принципі, якийсь чувак уже зайшов, в принципі. Поїхали. Так, я ще такого зроблю акуратненько. І буду стріляти по ньому з лука. Ей, ей, ей. Ай я та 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 ту. Я не знаю, я не розумію, як вони це роблять. Добре, тоді давайте ми в Бедварсік зарубимося. Ой, я нічого не зацепив мікрофон. Вибачте, якщо там було дуже сильно шумно. <clears throat> Соло, Бедварс. Я зараз буду. Давайте його зараз угадаю. Я зараз буду за оранжевих. Чи тут нема оранжевої? А, тут нема оранжевої команди в соло. Ну ладно. Погнали. Так. Поїхали тоді. Зараз будемо фармити золото, залізо для того, щоб забудувати нашу кроваточку. Давайте ми зараз швидесенько візьмемо чуть-чуть блоків. Забудуємо трошечки наше ліжечко. Так. Так. Все правильно. Хорошо. А, подождіть, я забувся ще шерстю забудувати його. Так, забудовуємо, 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 забудовуємо. Як можемо. А там чувак вообще якийсь жорсткий. Чимось якимось класним дуже матеріалом забудував. А у мене не дерняк, у мене воно майже не цей. Отак. Отак. І ще чуть-чуть блоків. Думаю, чуть-чуть більше стака мені повинно вистачити. Зараз я піднімуся трошечки і буду до нього будуватися потихесеньку.
Буду потихесеньку до нього так добудовуватися. І можете мене вітати з новим мікрофончиком. Я вже всім друзям в дворі розказав про мікрофон свій новий. У мене друг теж блогер, я можу вам скинути посилання на його YouTube канал, правда, він російськомовний, але це не росіян, це мій друг, не переживайте. Так що все буде добре. Якщо хочете, можете, типу. Так. Опа, біжим, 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 біжим. Просто біжим, просто біжим. Забудовуємо до того ось. Біжим, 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 біжим. Біжим, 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 біжим. Блін. Зараза. Що я зробив взагалі? Я йому там навіть оту штуку не зламав. Капець. І, до речі, як ви розумієте, це тест мікрофону, бо я вам ще його не показував, не розказував про нього ще. Тому можете вважати, що це тест мікрофона. <laughs> Ой-ой. Ой, ой, ой. Вот не надо на камачі. Ой, ой. Вот не надо на камачі. Блін, я промазав. Ну ладно, нічого страшного, я зараз добудуюся до. Що я делаю? Я скидаю, то просто скидаю блоки. Так, давайте ми продовжуємо потихесенько будуватися до. Йоперний бабай! А він до мене побіг. Та все, ГГшка. Або нет. А да. А капець, а все. А капець. А я більше не виживу. Ей, дуже класно було. Ну що ж, друзі, давайте тоді всім до побачення. І всім пока.